Болтики у нас, гайки, вот. Это мы заранее готовим шпильки, чтобы это, и потихоньку собираем. Вот так вставляем. Тут трохи немного вот так вот.
Олександр з'єднує уже готові елементи на підприємстві, яке виготовляє продукцію для електромереж та залізниці. До повномасштабного вторгнення чоловік працював у морському порту в Маріуполі. Коли приїхав на Буковину, почав шукати роботу.
Узнал, что завод набирает людей. Вот, пришел сюда упаковщиком. Вот, уже 7 месяцев отработал. Мы уезжали этим колонной. Вот. Сначала до Бердянска, пока мы заправили машину, потом с колонны уже добирались этот. Ну, правда, тоже приключение было. Машина сломалась. Прям на ограничение боев. Наши, это 72-й батальон, нас хлопцы вытащили.
Підприємство виготовляє, зокрема, й елементи від перенапруги. Обладнання для роботи перевезли зі Слов'янська, каже працівник Євген.
Я меняю заготовки, чищу формы на изоляторы, которые используются на подстанциях, на линиях высоких электропередач. Под давлением подается полимер и под высокой температурой запекается.
На Буковину підприємство евакуювалося всередині березня. Сюди перевезли частину техніки та працівників. Зараз тут працює 25 людей. Директор Дмитро Карюк каже, найважливіше було доставити високовольтну лабораторію, в якій тестують всі вироби. Без неї підприємство не могло запустити роботу.
Частково підприємство залишило те обладнання, яке можна було зробити тут, якось замістити його, бо воно дуже габаритне і не було змоги його перевезти. Також наше приміщення в Слов'янську постраждало від обстрілів, там відсутня електроенергія та пошкоджена будівля.
До війни підприємство співпрацювало з Польщею та іншими країнами. Однак через обстріли критичної інфраструктури в Україні покривають потреби лише на українському ринку. Щоб встигати виконувати всі замовлення, працюють цілодобово у три зміни, каже директор.
Основні наші замовники – це організації підприємств, які займаються генерацією електроенергії, постачанням електроенергії, це, наприклад, всі обленерго, Укрзалізниця. Зараз ми робимо для Кіровоградобленерго ізолятори, для Львовобленерго ізолятори і для компанії ДТЕК, і для Укрзалізниці.
Христина Тимофійчук, Роман Палатик, Суспільне новини, Чернівці.